Вітаю вас, пані Анастасія. Колишніх депутатів не буває. Бувають депутати поточного скликання або попередніх.
Тоді попередніх, тому що, а хто знає, можливо, наступних, знаєте, пане Бориславе.
Ні, я знаю, не буду я в наступному скликанні.
Не будете, так?
Ні в як...
Цікаво.
Я не уявляю, хто і що повинен мені запропонувати, щоб я пішов в Верховну Раду. Скажімо так, бажання нема взагалі.
Ну що ж, будемо бачити, все змінюється, хто зна, хто зна, але насправді ми цей момент запам'ятаємо з нашого інтерв'ю, дійсно, будемо мати у вашій біографії. Але давайте про Україну, про те, що відбувається сьогодні. Стало відомо, що в Києві можуть запровадити графіки аварійних відключень світла на тлі ракетної атаки ворога, яка, власне, відбулася на 13 листопада. Пане Бориславе, ну перед цим було дуже багато розмов в західних ЗМІ, що, мовляв, йдуть певні домовленості з Москвою про взаємні неудари, а прийде Трамп, а чи наважиться Росія завдати масованого ракетного удару? На жаль, поки ми пишемо інтерв'ю на 9 ранку, ми поки не знаємо, скільки цих ракет летіло, але буде скоро відомо. Але все ж таки, чи варто нам сподіватися те, що нова адміністрація, хотіла сказати Байдена, бачите, як звикла, Трампа, може насправді якось змінити цю ситуацію і тим більше стримати Путіна, от не робити ці ракетні атаки?
Дивіться, те, що перемовини йдуть, це зрозуміло. Більше того, вони йшли раніше. Йдуть кулуарно, йдуть непублічно. Більше того, кожна зі сторін не буде ніяк це коментувати, поки не отримує якийсь результат або не захоче завдяки зливу інформації отримати перевагу у всіх перемовинах. Але поки тиша. Саме тому я можу сказати, Путін може перестати тільки тоді йти вперед, коли вдасться його зупинити. Це має відношення і до ракетних обстрілів, і до наступу на фронті. Хочеться, щоб він перестав обстрілювати. Так, для цього треба обстрілювати російську територію. Пам'ятаєте, Зеленський гучно заявив, що в нас є паляниця, якою ми можемо. Так от, якщо б після кожного обстрілу України паляниці прилетали би по об'єктах в Росії, по легітимних цілях, по їх там вистачає, але не прилітають. Тому Зеленському треба менше балакати і більше робити. Це перше. Друге, Путін для того, щоб отримати свій результат, бажаний йому, а саме капітуляцію України, може обстрілювати і далі енергосистему, або не тільки енергосистему, до речі, щоб ви розуміли. Ну, наприклад, коли прилетають каби або ракети по цивільних будинках, це не випадковість. Це цілі, які беруть собі за орієнтир російські військові, бо вони пам'ятають, згідно стратегії Герасимова, створення хаосу і якраз через такі дії – це логічна дія. Тому не треба дивуватися. Далі.
Путін розуміє, що для нього напруження в українському суспільстві грає в плюс, але тут він прораховується, тому що якраз обстріли згуртовують українці і ще більше дають ненависті до Росії. В нього в голові парадигма комунікації з російським народом. Той, який, якщо бити, він здається. Українці навпаки. Але є в нас дійсно деяка частина людей, які кажуть: ой, давайте домовлятися про що завгодно з Росією на їх умовах. Ну, знаєте, ті люди, які пропонують таке, їм краще зібрати свої речі і поїхати до Росії. Бо якщо вони хочуть бачити в Україні Росію, навіщо чекати? Хай їдуть до Росії, там бачать цю Росію. Україна повинна бути незалежною, Україна повинна бути самостійною. Тому ми відстоюємо свої інтереси. Далі. Всі ж казали експерти, що будуть атаки по енергосистемі. Більше того, навіть якщо атак не буде, а це теж вирогідно, чому? Ну, тому що якщо Путін пообіцяв Трампу не обстрілювати енергосистему, він же не обіцяв не обстрілювати Україну. Він міг пообіцяти не обстрілювати енергосистему. Так от, якщо навіть не буде атак по енергосистемі, відключення все одно будуть. У нас не вистачає енергогенерації, а західні партнери кажуть, що ну, є варіанти, коли вони не зможуть постачати на потрібному обсягу електроенергію через різницю в тарифах, там по багатьох інших причинах. Тому не треба дивуватися. Ситуація з відключенням була прогнозована. І якщо хтось вважав, що Україна цього уникне, ні, не уникне. В будь-якому випадку, як тільки почнеться більше використання електроенергії, особливо тоді, коли люди включать обігрівачі, конвектори, все інше, ну тоді ми побачимо, що буде відбуватися.
Ну і якщо говорити про те, чого чекати від Трампа, намагаємося зараз не опускати жоден з моментів, кого він призначає. Відомо, що офіційно Трамп обрав Ноем на посаду секретаря Департаменту внутрішньої безпеки, переможець президентських виборів оголосив, що саме Крісті Ноєм, яка була губернатором Південної Дакоти, буде новим секретарем Департаменту внутрішньої безпеки. Але також ми знаємо, що цього разу Трамп буде робити ставку на бізнесменів, про це багато писало також у західних ЗМІ, але відомо, що Трамп призначив Ілона Маска головою новоствореного департаменту урядової ефективності. Отут, правда, цікава історія. От ставка на бізнес, на людей, які, можливо, не були раніше в політиці. Ми знаємо, що не буде точно Майка Помпео, Нікі Гейлі, Помпео, зокрема, який був в Україні під час повномасштабного вторгнення. Що це означає для України? Це все ж таки новий шанс, чи такі є певні вже настороги?
Перше. Всі, кого призначають Трамп, незважаючи, як їх називають, яструбами війни, голубами миру, нейтральними, це люди, на яких буде не тільки спиратися Трамп, а які будуть повністю реалізовувати його політику. Коли кажуть, що Рубіо – це яструб, супер, це яструб, але він буде виконавцем волі Трампа. Саме тому Рубіо і призначають. Я поспілкувався з республіканцями, вони кажуть, ми не знаємо, що саме буде робити в деяких моментах Трамп, але вже всі розуміємо, що через людей, на яких він може покластися, і через людей, які будуть виконувати його політику, його волю, він буде просувати взагалі новий вектор для Сполучених Штатів, і орієнтуватися він буде на внутрішню політику. Зовнішня політика теж буде. Більше того, там вона буде направлена не стільки проти якоїсь окремої історії, як проти Китаю. Всі ж пам'ятають його обіцянку підняти на 60% ввозне мито на китайські товари. Але тут теж не все так спокійно і прогнозовано. Чому? Ну, тому що обіцяти це одне, а робити це інше. Трамп пропонує Китаю фактично цією пропозицією сісти за стіл перемовин і розмовляти з Сполученими Штатами, тому що у Трампа є свої погляди на цю історію. Окрема історія – це те, що призначають зараз людей, які, повірте, не на наступні всі роки. Вони будуть деякий час, потім їх змінять. Вирогідність цього вкрай висока, відсотків 90. Чому? Ну, тому що всі пам'ятають текучку в уряді Трампа, всі пам'ятають, як Трамп змінює свою прихильність, скільки людей в нього змінювали, скільки було радників по нацбезпеці, скільки було очільників Держдепу і все інше. Трамп не прихильник сталих інституцій, не прихильник такого званого діпстейту, він взагалі руйнівник. Тому будемо дивитися, що буде. Зараз можу сказати тільки одне: будь-які призначення – це не назавжди. Сьогодні на людину покладають якісь там сподівання, надії, ще щось. Завтра його замінять. І ще одне. Зараз приходять політики. У мене був ефір з Валерієм Чалим, і він каже, що так, те, що зараз призначають політиків, це наслідки якраз переходного періоду після обрання до правління. Але в найближчим часом з великою вирогідністю будуть замінені вони на якраз професіоналів в тій чи іншій сфері. Хоча Рубіо сам по собі, коли його призначили, це людина, яка має відношення до міжнародної політики, в нього є досвід, але він не фаховий дипломат.
Більше того, будуть призначені, скоріш за все, нові очільники і на інші напрямки. Подивимось. Єдине, на що треба звертати увагу, не важливо, що людина заявляла раніше. Важливо, що по тому питанню, на яке ставлять людину, що по цьому питанню каже Трамп. Бо з того моменту, як призначать, його позиція і позиція Трампа буде співпадати на 100%.
Ну, а тим часом у нас війна, і, вочевидь, ми бачимо, що на фронті є певні проблеми, росіяни наступають. Тут питання, скільки Україна має триматися, чи, як то кажуть, дотягне до наступної допомоги, і чи варто сьогодні бити на сполох, тому що зараз, зокрема, йдеться про те, що ситуація в Запорізькій області стає дедалі напруженішою. Збройні сили України очікують штурм військ Російської Федерації. Також про це, зокрема, казав в коментарі Reuters речник Сил оборони Півдня пан Волошин. Але кажуть сьогодні у Центрі протидії дезінформації, що, мовляв, у росіян немає таких сил, щоб відкривати нові фронти. Пане Бориславе, що бачите ви на фронті? Точно в них немає сил? Тому що, ну, таке враження, що поки що в них проблем немає.
Дивіться, ми вже чули про те, що ситуація стабілізована, що від Вугледара відбили наступ. Ми ж бачимо, що відбувається справді. А якщо американська преса повідомляє інформацію і посилається на українську розвідку про те, що наступ можливий на Запорізькому напрямку, то це перший попереджений дзвоник. І на це треба звертати увагу. Це перше. Друге, а те, що росіяни сконцентрували сили на тому напрямку, це правда. Але мені здається, що зараз ми бачимо намагання в інформаційній площині виправити ситуацію, на відміну від того, що відбувається в реальності. Я поясню, про що йде мова. От, наприклад, вчора я спілкувався з деякими військовими, які є відомими військовими блогерами, але вони також і військові. І вони кажуть, що з ними зв'язався очільник ГУКа, це Головне управління комунікацій при Генштабі, пан Сенник, і каже, ну от треба ж об'єднуватися навколо головкома. Треба, так, це в інтересах України, треба, щоб ви писали те, що треба. От пам'ятаєте, от писали ж про Залужного, йому пояснюють про Залужного, писали, тому що так думали. А він хоче, щоб писали зараз добре якось про нього, щоб його захистили від Мар'яни Безуглої, щоб ще щось. Ну от мені здається, щоб захистили головкома від Безуглої, треба не блогерам телефонувати, а треба телефонувати в офіс президента, який дає завдання Мар'яні Безуглої. Для того, щоб писали тільки те, що хоче Сирський, ну для того треба все ж таки було спочатку інакше працювати, інакше комунікувати з тими блогерами і проводити іншу політику, а не ту, яку ми бачимо зараз, коли, ну давайте так, відверто, коли з Офісу президента роблять клоуна з Сирського. Ну а що він хоче? Зараз він хоче якось себе інформаційно захистити. Це зрозуміло, але мені здається, що от те, що зараз хочуть зібрати блогерів у п'ятницю-суботу, і почали їх обдзвонювати і намагатися зібрати, це показує, що у нашого головкома все ще забагато часу на зустрічі з активістами, волонтерами, блогерами, всі іншими, в той час, коли на фронті все не дуже добре. Я розумію, коли на фронті були новини про звільнення території, про вдалі операції, тоді попередній головком міг зустрічатися з ким завгодно. В нього, до речі, виходило і зустрічатися, і не додавати, і давати можливості обвалу фронту. У цього трохи інакше. Мені здається, що він забагато часу почав приділяти інформаційній складовій, своєму особистому піару. Тому пану Сенику я хочу порадити менше телефонувати військовим блогерам, а займатися своїми справами. Бо якщо почнеться все розповідатися в ефірах, про що він каже і які пропозиції він говорить, мені здається, що пан Сеник може очолити зовсім інший напрямок і може навіть десь на Запоріжжі. В якійсь бригаді буде очолювати інформаційний напрямок. Це, до речі, непогано було. Тоді, може, він би повернувся до реальності і не пропонував би військовим блогерам такі речі. А ще мені здається, що у нас на єдиному телемарафоні при всіх варіантах все ж таки готові розповідати все, що завгодно, але не повертати людей до реальності. Чому? Ну, тому що я не бачу там, я передивляюсь час від часу єдиний телемарафон, я не бачу там, щоб людям розповідали правду, щоб пояснювали, наскільки критична ситуація, наскільки треба важливо приєднуватись до війська, що відбувається на тих чи інших напрямках, що буде, якщо Росія пройде далі. Не говорять про це. Не знаю чому. Мені здається, що влада оцим заспокійливим хоче реалізовувати заспокійливими такими, не знаю, таким віщанням хочеться реалізувати свою програму. Нам би день простояти і нічку протриматися. Тому давайте спостерігати уважно за тим, що відбувається. І ще одне, це останнє. Якщо би влада не брехала, то довіра до всіх би її заяв була 100%. Але коли вона постійно бреше, то і довіри до неї значно менше, але для того, щоб довіра була, ще треба, щоб вона казала правду. А нам правду кажуть наші друзі, побратими, рідні, які знаходяться на нулі. Від них ми дізнаємось значно більше, ніж від всіх інших. Всі ж пам'ятають цю заяву Зеленського: нам люди важливіші, ніж території, тому дали наказ 72-й відходити з Вугледару. Ну, знову брехня. Не давали 72-й ніхто наказ відходити. Вони відійшли, тому що інакше попали б в оточення.
І про це треба казати теж правду. Менше брехати треба, взагалі не треба брехати, більше правди казати. От тоді все налагодиться. І тоді головкома не треба буде захищати. Головком буде захищений інформаційно, тому що його інформація не буде відрізнятися від тої, що нам розповідають з фронту. А головкому менше треба шукати варіантів налагодити відносини з блогерами, а більше шукати варіантів стабілізувати фронт. От це було б найкраще.
Ну і тут цікаво, паралельно до Economist видання пише, що в Україні починається підготовка до можливих виборів президента, і можлива дата – це 25 травня 2025 року. Але знаєте, що от часто кажуть в народі, так, люди, якщо говорити про якісь вибори президента, вони кажуть, а Залужний буде, він буде балотуватися. Ми ж пам'ятаємо ці всі історії з західними ЗМІ, коли писали, що, наприклад, Офіс президента насправді хотів би відсторонити його, не зробити такою політичною фігурою. Тут, правда, цікаво, якщо припустити, що в Україні вибори, ми побачимо когось на кшталт Залужного, але, якщо чесно, мені аналог такої класної людини поки що в голову не приходить з тих, кого ми знаємо, хто був з нами під час повномасштабного вторгнення. Все ж таки, на що тоді сподіватися, чи є, правда, шанс на якісь певні зміни?
Давайте по черзі. Перше, чи хоче Залужний стати президентом, нам про це нічого не відомо. Більше того, він не робить ніякі політичні заяви. І єдина заява, яку він робив, що треба перемогти у війні, а не бажати перемоги на виборах. Оцим я погоджуюсь на 100%. Те, що в Офісі президента живуть виборами, а перемога відійшла на другий план, ми бачимо по всіх діях. А чи буде Зеленський на наступні вибори балотуватися? 100% Зеленський буде. А Залужний? Тут, я вважаю, теж все вирішено. Поясню, про що йде мова. Народ вже номінував Залужного як кандидата на президента. І тут історія повторюється один в один з Ющенка. Коли Ющенко не хотів йти в президенти, коли він штовхав всіх, відштовхував всіх, хто до нього приходили і казали, що Віктор Андрійович, все треба, народ чекає. Я не хочу. Народ вирішив за нього, і він не мав можливості відмовитися. І саме тому, я вважаю, тут так само. Народ вже вирішив, що хоче бачити на наступних виборах Залужного. І більше того, всі соцопитування показують, що за Залужного хочуть голосувати. А єдине, головне, щоб Залужний сам теж хотів і все ж таки бажано, щоб народ не тільки голосував за Залужного, а почув його програму, почув, що він пропонує. І з цим вже, легше було б щось робити. Бо народ, який постійно сподівається, що хтось прийде і все вирішить, народ повинен дорослішати. Це дуже важливо. А те, що навколо Залужного можуть зібратися люди розумні, компетентні, досвідчені, з розумінням, що треба робити, щоб Україна відродилася і щоб Україна постала, ну тут навіть нема ніякого сумніву. Залужний вміє об'єднувати людей, це доведено керуванням фронтом. Залужний має повагу в суспільстві, Залужний зможе говорити з ветеранами. Це те, чого не може робити Зеленський навіть зараз. У Залужного є досвід військовий. Зараз ми бачимо, що у Залужного є досвід дипломатичний, до речі, вдалий. Сподіваюсь, що ми побачимо і досвід Залужного як керівника країни, який зможе досягнути максимального результату.
Ну, а поки ми спостерігаємо за тим, що відбувається в країні, які зміни нам пропонують, зокрема, така ініціатива прозвучала від заступниці голови тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з проблем військових. Так от, зокрема, пропонують сьогодні розформувати територіальний центр комплектування, соціальної підтримки, ну і цих людей відправити на фронт. Така цікава заява, схожа на щось таке передвиборче, так, але, пане Бориславе, ось такі пропозиції, наскільки вони можуть бути дієвими, чи це поки що лише слова?
В мене до всіх адептів розформування ТЦК одне запитання. Їм замало було зірваної мобілізації з першим звільненням очільників ТЦК, а це знов узагальнення. Ну давайте з тої історії, що всіх депутатів треба вигнати к фігням, ну, тому що вони всі, хто сидять в Верховній Раді, всі непотріб. А всі ні непотріб, є окремі нормальні. Більше того, починаємо розбиратися і з'ясовується, що є адекватні, компетентні, порядні. А то, може, і з ТЦК не треба так, ну, узагальнено. Більше того, зайдіть в ТЦК в Дніпровському районі. Ви побачите, скільки людей після важких поранень, після каліцтв працюють в тому ТЦК. Ну, може, не треба розповідати казки, а просто зайти і подивитися. Я особисто, коли заходжу, я спілкуюся зі всіма цими хлопцями і можу сказати, вони пройшли війну. І щось я не бачив якогось негативу, вони виконують свої обов'язки. У нас взагалі люблять про ТЦК розповідати тільки лайно. Так, є окремі моменти, ми це бачимо, коли ТЦКшники роблять, ну, таке, що на голову не налазить. Так треба просто припинити цю бусифікацію, а почати займатися мобілізаційними процесами. Владі і депутатам теж. Зранку до ночі вони повинні разом з президентом, хоча ні, не так, президент разом з депутатами своєї фракції повинні зранку до ночі на всіх каналах, зі всіх прасок заявляти про те, наскільки потрібно приєднатися до Збройних сил України. Вони потрібні пояснювати людям, що або це відбудеться, або Україна просто не вистоїть, бо не вистачає людей на фронті. І так само треба карати тих, хто порушує закони з боку ТЦК, але не лише ТЦК, так само депутатів. Але то ми бачимо, що депутат спійманий на корупції, на хабарництві, на здирництві, а він сидить в Верховній Раді і щось там розповідає. Ну це ж ненормально. Більше того, потрібно все ж таки пам'ятати, що ТЦК – це ті центри, які комплектують військово. А хто в нас буде допомагати мобілізовувати і поповнювати наші бригади? Депутати? Щось я маю великий сумнів. А хто? От чи буде як з МСЕК, які пообіцяли розігнати, але ніхто не знає, як буде замість них. А розмови про те, що та ви все онлайн пройдете, я уявляю, як це буде онлайн, так як і все інше. Не працюючи з великими проблемами, а хто буде оглядати, чи буде хтось, людина буде підкидати якісь ліві папери і буде це заходити. Тому, знаєте, більше запитань, ніж відповідей. Мені би хотілося, щоб депутати кожне окреме питання розглядали, а не все узагальнювали. ТЦК – це не проблема. В ТЦК є проблеми. Є ті люди, які в ТЦК виконують функцію, яка не повинна бути реалізована. Це коли ми бачимо силу по відношенню тих, кого затримують. Але, ще раз, це треба, щоб робили не представники ТЦК, а представники правоохоронних органів, які повинні це робити. До речі, це треба, щоб, знаєте, мені б дуже хотілося, щоб кожен депутат відповідав за мобілізаційне питання. Ну от дійсно, за створення резерву відповідає депутат на своєму окрузі. І якщо депутат не виконує свої зобов'язання, ну, тому що заявляти можна, треба ще і робити щось. Якщо депутат не виконує, він повинен тоді складати мандат і віддавати наступному, хто там по списку йде. Ну, тому що якщо такі йдуть пропозиції, людина повинна розуміти, що ТЦК – це не проблема, це єдина зараз форма, яка може поповнювати особовий склад в бригадах. Чи все гаразд ТЦК? Та ні, ви що? Там реорганізувати, реорганізувати. Але коли всіх узагальнюють, ну, я можу сказати, що це ненормально. Так само можна узагальнювати, ще раз кажу, депутатів. Подобається це депутатам, як депутат Верховної Ради восьмого скликання, я можу сказати, коли узагальнюють, це нікому не подобається. Це ненормально. Я стільки разів чув, та ви там всі депутати. І коли я починаю пояснювати, що не всі депутати однакові, людина починає погоджуватись. Але коли депутат починає всіх узагальнювати, це ненормально. Так не може бути. І так, ми крокуємо до виборів. Скоріш за все, вони десь вже на горизонті. Про це говорить багато моментів. Це говорить і те, що починають вже роздавати гроші влада з бюджету, і про те, що є деякі рухи з боку виборчих комісій, і про ЦВК. Там є багато ознак того, що на наступний рік плануються вибори. І незважаючи на те, що The Economist пише, що вони можуть бути вже весною, я вважаю, що, скоріш за все, восени, тому що не встигнуть підготувати вибори. У нас і досі проблеми з реєстром виборців і всім іншим. Але вибори виборами, А ми ще не перемогли у війні, і війна ще не закінчена. Тому атаки на ТЦК не конструктивні.
Ну і про ще одні зміни. От ми говорили так про те, як можна сьогодні робити все онлайн, як зробити так, щоб простіше було, зокрема, нашим військовим. Уряд України спростив відоме переведення між військовими частинами в армії. Особисто знаю від багатьох військових, що це правда проблема була до сьогоднішнього дня. Важко було переводитися. Це все тривало по півроку, надзвичайно багато часу займало військових. З 15 листопада вже можна буде перевести, скажуть, в мобільному застосунку для військовослужбовців «Армія Плюс». Як думаєте, буде працювати ось таке переведення? І я не знаю, чи не очікує сьогодні влада там тисячі таких заявок, тому що ми знаємо, що військові також хочуть щось міняти, вони втомилися. Це як в будь-якій професії. Ти щось робиш, хочеться потім кудись, можливо, далі розвиватися. Буде такий шанс, ось так, я кажу, за 72 години, здається, кажуть, можна це зробити.
Не знаю, хочу подивитися. Поки я знаю величезні проблеми. Ну, наприклад, я знаю людину, яка потрібна для роботи в спецзв'язку, і це фаховий айтішник. І я знаю, що особисто головком заблокував його переведення, тому що він взагалі блокує всі переведення в спецзв'язок через те, що в нього конфлікт з тою установою. Також я знаю, що людина з ТРО хоче перейти до ССО. Більше того, в неї є потрібна підготовка, і ССО хоче його забрати. І вже четвертий місяць його не віддає бригада і не можуть перевести. І я не дуже вірю, що все буде швидко працювати, зразу, більше того, величезні сумніви. Мені здається, це нагадує черговий мільярд дерев, черговий 1 гігават електроенергії, чергову обіцянку, от прийде кінець року, ми вам дамо демобілізацію, а потім ми бачимо, що нічого з цього не виконується. Частково. Скажіть, будь ласка, а от, наприклад, всі захочуть перевестися з якоїсь бригади 555-ї, наприклад, в третю штурмову. 555-ї не буде нікого, а в третій штурмової буде 3 особових склади. Ну, це так, для розуміння. Тому тут з переведеннями теж не все зрозуміло. Давайте почекаємо, коли це запрацює. Але я вже від Зеленського чув багато обіцянок. Ну, наприклад, ракети «Паляниця», з яких ми почали нашу програму. Як вони вже летять по Росії масово, вони вже наносять удари по цілях, особливо після сьогоднішнього ранку. Ні, а що так? Тому обіцяти ця влада вміє, виконувати з цим дуже великі проблеми. До шашликів вже готувалися. Зарплатню в 4 тисячі євро учителі отримали. Можу ще розповісти. Ну, там кінець епохи бідності, кінець епохи брехні, всі ж пам'ятають. До речі, кінець епохи бідності, отут Зеленський виконав. Дійсно, кінець епохи бідності прийшов, але чомусь до тих людей, які близькі до Зеленського, до його оточення, до людей в Офісі президента, до депутатів «Слуг народу», до його знайомих, режисерів «Слуги народу», все інше.
Правда, про них почали знімати сюжети журналісти, і вони, велика кількість з них, почали отримувати підозри в корупції. Але це ж дрібниці. Кінець епохи бідності для них же настав, тож щось Зеленський виконує. Правда, не так, як вважали українці. Не для всіх, а тільки для близького оточення.
Що ж, пане Бориславе, дякую вам за важливу розмову. Я впевнена, що далі точно українців чекає краще життя, і я впевнена, що зміни вони точно будуть, інакше не може бути. Дякую вам, ну і обов'язково до нових зустрічей.
Пані Анастасія, я хочу сказати, дивіться, я теж хотів би закінчити так добре програму, але я скажу, ні, найближчим часом у нас будуть проблемні часи, і все буде не дуже добре, але так буде не завжди. Більше того, для того, щоб ми отримали позитив у майбутньому, треба сьогодні багато робити. Пахати. Багато. І кожен на своєму місці. Але чи буде в перспективі для України якісь зміни? Так, будуть вони, я в це вірю. Особливо після виборів і зміни влади в Україні. Шанс на це дуже великий. Сподіваюся, що так і станеться. І хочу нагадати, що якщо просто чекати, коли наступлять зміни, то вони можуть наступити, через велику кількість часу. А якщо допомагати, то зміни і покращення можуть наступити значно раніше. Тому бажано, щоб всі допомагали і пришвидшували процеси. І пам'ятали, що сьогодні єдина парадигма, яка існує, це всі або в ЗСУ, або для ЗСУ. Інших варіантів не існує. А от після перемоги, після закінчення війни буде по-іншому. І сподіваюся, що буде краще.